Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Привіт, малята! Пам'ятаєте мене? Вірно, я сонечко. А яка зараз пора року? Так, осінь. Восени мої промінчики ви бачите рідше, але коли я на небі, вся природа навкруги сяє різними кольорами. Листочки мають червоний, жовтий, зелений, помаранчевий кольори. Малята, сьогодні я пропоную зробити аплікацію осіннього дерева незвичайним способом.
Годі сумувати.
Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу А чотири із намальованим шаблоном дерева, клей-карандаш та кольорові смужки паперу. Спочатку нам потрібно кольорові смужки паперу розірвати на маленькі шматочки. Ось так. Наступний крок: на шаблон дерева наносимо клей.
І гуляють дітлахи, та
І викладаємо на шаблон кольорові шматочки паперу.
летються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину
І наостанок нам потрібно розфарбувати стовбур дерева.
ти остання ласка.
Подивіться, малята, яке чудове осіннє дерево вийшло. Чекаю фото ваших робіт. Бувайте, до нових зустрічей!